Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні не стало трьох лучан. Українка постраждала внаслідок нападу на різдвяний ярмарок у Німеччині. У російських містах теракти у ТРЦ та держустановах. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У боях із російськими окупантами загинуло троє воїнів із Луцька – Ілля Беззубенко, Петро Кривицький та Павло Шумчук. Лучанин Ілля Беззубенко 2002 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду майстра взводу автомобільної техніки ремонтної роти. Герой загинув 19 грудня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області. Лучанин Петро Кривицький 1973 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду майстра. Солдат загинув 19 грудня під час виконання бойового завдання у Краматорську. Також не стало і лучанина Павла Шумчука 1992 року народження. Чоловік проходив військову службу за контрактом і був зарахований до особового складу військової частини на посаду електрика-моториста. Захисник загинув 19 грудня цього року в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Також 21 грудня ковельчани провели в останню путь двох захисників – Миколи Бобра та Євгенія Кукула. Микола Бобер 1979 року народження був родом із Ковеля. У 2015-му Микола пішов захищати незалежність України, а у перший день повномасштабного вторгнення чоловік пішов у військкомат. 17 грудня життя командира взводу забезпечення обірвалося біля населеного пункту Смородьківка Харківської області. Також прощалися із Євгеном Кукулом. Воїн 1976 року народження був родом із Вінниччини. 17 грудня життя штаб-сержанта обірвалося біля населеного пункту Гусенка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. У Луцьку на Київському майдані сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів служби таксі та позашляховика. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили читачі. Аварія сталася ввечері 21 грудня. Як видно, у автомобіля служби таксі повністю зім'ятий капот і бампера. На місці аварії працювали патрульні.
На Ковельщині серед ночі зайнявся житловий будинок. Під час пожежі травмувався літній чоловік. Як повідомили у ДСНС, 22 грудня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Замлиння Вишнівської громади горить житловий будинок. Рятувальники за допомогою водяного ствола загасили вогонь. Під час пожежі травмувався власник оселі 1938 року народження. Його госпіталізували до лікарні. Причина пожежі встановлюється. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 22 грудня російські війська запустили по Україні 103 безпілотники типу «Шахед» та інших типів. Половину з них збила протиповітряна оборона. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил. Так, 52 БПЛА типу «Шахед» збили в Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській та Запорізькій областях. Ще 44 ворожі російські дрони, які були імітаторами і не несли бойової частини, зникли з радарів, а один полетів у напрямку Білорусі. У Київській ОВА розповідали, що в одному з населених пунктів області через падіння уламків сталася пожежа на даху 25-поверхового житлового будинку. Постраждалих там немає, а пожежу локалізували. А на Сумщині внаслідок падіння уламків в одній із громад загорілося офісне приміщення, а в іншій громаді пошкоджено приватні будинки та нежитлове приміщення. Загалом над Сумською областю знищили 12 шахедів. Український боксер Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі. Бій Усик-Ф'юрі був головним увечері боксу в Ріяді 22 грудня. Це поєдинок реванш за звання об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі. Усик захищав чемпіонські пояси після того, як переміг британця у першому бою. Про це пише Суспільне спорт. Переможця бою Усик-Ф'юрі визначили суддівські записки. Ним став українець, цього разу одностайним рішенням. Бій вийшов надзвичайно конкурентним і пройшов усю заплановану дистанцію в 12 раундів. У німецькому місті Магдебург серед постраждалих внаслідок наїзду на різдвяний ярмарок є одна українка. Вона перебуває у важкому стані. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Відомо, що це 52-річна жінка. Наразі вона перебуває в одній із німецьких клінік. Посольство України у Німеччині та консули підтримують зв'язок із клінікою та надають необхідну допомогу, запевнили у зовнішньополітичному відомстві. Увечері 20 грудня у різдвяний ярмарок біля ратуші Магдебурга в'їхало авто. У земельному уряді майже одразу заявили про навмисний напад.
У Києві костел Святого Миколая, який зазнав пошкоджень під час російського обстрілу 20 грудня, планують відновити за автентичними кресленнями. Про це повідомляє Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Наразі реставратори зосереджені на заходах першочергового збереження пам'ятки. У храмі тимчасово встановлять обладнання для підтримування температурного режиму, щоб захистити фасади та інтер'єр, розповіли у відомстві. Паралельно розпочнуться підготовчі роботи до повної реставрації. Планують виготовити нові скляні елементи центральної вітражної композиції, знищеної під час обстрілу. У міністерстві зазначають, що костел відновлюватимуть на основі автентичних креслень, щоб максимально розкрити задум авторів 1899-1909 років. Тепер до новин світу. У кількох містах Росії в суботу сталися вибухи піротехніки в місцях скупчення людей. Є затримані. Через вибухи піротехніки евакуювали торговий центр «Форт» на північному сході Москви. Госпіталізовано одну людину. Крім того, евакуйовано МФЦ і торговий центр у Корольові, відділення пошти в підмосковних Хімках. ОТЦ внаслідок вибуху було вибито кілька шибок і загорілася стеля. А в Санкт-Петербурзі дві пенсіонерки, як стверджують за вказівкою телефонних шахраїв, спробували підпалити автомобіль поліції. Крім того, вибух стався всередині відділення одного з банків. Аналогічний випадок напередодні ввечері стався у Красноярську. Американський крейсер у неділю випадково збив винищувач-бомбардувальник США над Чорним морем, що стало найсерйознішим інцидентом за більш ніж рік американських операцій проти єменських повстанців-хуситів. Пілоти МВС США були змушені катапультуватися в неділю в результаті дружнього вогню, заявили американські військові. Обидва пілоти були знайдені живими, один з них отримав незначні поранення. Проте центральне командування повідомило, що раніше військові кораблі і літаки збивали кілька безпілотників хуситів і протикорабельну крилату ракету. З початку війни між Ізраїлем і Хамас у секторі Гази в жовтні 23-го року хусити обстріляли ракетами і безпілотниками близько 100 торгівельних суден. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.